Доброго всім дня. І зараз знаходимося в місті Магдебург, вже Германія, Німеччина, хто як там називає. І переглядаючи TikTok і переглядаючи досить таки багато людей, які займаються автопригоном і оголошення про Kia Niro, Hyundai Kona, багато вказують там перший місяць 2020 року, там другий, третій, четвертий, п'ятий місяць 2020 року. Але коли відкриваєш фотографії і дивишся на мультимедію, ну, одразу виникає питання: хлопці, ви або не вказуєте неправильний рік в оголошенні, або вказуєте людям, що це дата про реєстрації, але продукції даний автомобіль має все одно 2019 рік. Тому що дуже багато автомобілів вказують рік 20-й. Людина телефонує до мене і каже: о, там в оголошенні ви продаєте 19 року за такі гроші, а я в оголошенні знайшов 2020 рік, навіть може бути дешевше, або там на 100-200 євро дорожче, ну, але це ж типа рік. Коли людина скидає мені оголошення і переглядаю самостійно, виявляється, що це просто вказана дата реєстрації даного транспортного засобу, але рік продукції і в митній декларації також може бути зазначено, що це є 2019 рік продукція, реєстрація у 2020 році, або можуть розмитнити по техпаспорту у 2020 році, а під час реєстрації в сервісному центрі МРЕО будуть виникати у вас питання. Тому, друзі, не ведіться на те, що пишуть дуже багато в оголошеннях. Перевіряйте все самостійно, можна VIN-код забити в програму Exist, і там є все про автомобіль, і вам виб'є, коли даний автомобіль, можна так сказати, коли його дата народження. Зараз ми знаходимося от в Магдебургу, заряджаємо два автомобіля. До речі, вже майже зарядилися. Ось, як ви бачите, один автомобіль 78%, другий 76%. Зараз вже впало на 24 кВт. Чекаємо ще буквально 5-6 хвилин, будемо їхати далі. Через 200 км заряджаємося ще раз. Майже перед самим кордоном Німеччина і Польща. І після того вже їдемо 400 км. Тобто нам до України ще потрібно зарядитися раз, два, три, чотири рази, і ми будемо вже на кордоні. Завтра плануємо щасливо розмитнитися і вже будемо вже з понеділка віддавати наші автівки нашим замовникам. До речі, на сьогоднішній день є актуальна Kia Niro синього кольору, Kia Niro срібного кольору і Hyundai Kona 2020 року. Такі автомобілі, як дизельні, бензинові, гібридні, телефонуйте, будемо вам підбирати, доставляти і робити все для того, щоб ви були задоволені і користувалися нашими послугами. Всім гарного дня, мирного неба, від вас підписка. Дякую, до побачення.